Запрошую у свою тепличку. Сьогодні так холодно, а в тепличці тепло. Що в мене тут вже вирісло? Яка врожайність, розповім вам зараз. Дивіться, це я досіювала ще зелень. Ось. А тут в мене перець лише один виріс поки що. Ну, подивимо. А, вон другий ще є. Тобто дещо щось вирісло, може ще вилізе інший перець. Так, тут в мене шпинатик пробивається. Так, тут вже шпинат є, там бур'яна два треба зараз оце, дві квітки. Це грамофони квітки. Ось там от. Треба вирвати їх. Вони мені тут не потрібні бур'яни. Оце в мене шпінатик. Це шпінатик вже я їм активно. Навіть вже почав викидувати стрілку, я вже його відламала. Тут в мене салат, який я вже ріжу, бачите, вже об'їдаюся просто кожного дня. Сьогодні ще на дом собі нарву також. Дуже, до речі, смачний він. Ніжний такий. Тут дві помідорки якісь в мене вирісли. Це огірки вже ось такі в мене вже все. Бачите, підросли, як класно. Ось огірочки. А ось мої помідорчики. Вже треба розсаджувати відкритий ґрунт, чекаю погоду. Зараз буду знизу їх купірувати. Зараз залізу, трошки прокупірую їх. Ось. І ось тут помідорчики. Це я розсаджувала огірки. Трошки розсадила, бо ці вже, дивіться, вже скоро підв'язувати все треба буде. Вже ми вусика кидаємо, вже все. Так, тут в мене я розсаджувала ще, хочу там жіночці дати помідорчики. Тут в мене ось такі вже чорнобривці, буду скоро розсаджувати. Ось повилазили, і вон їх багато. Огірки також, огірочки, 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 огірочки. І також помідорчики. Ось помідорчики. Також зараз пройдусь знизу, де там нижні є віточки буду. Ну, тут ще небагато, от на тих помідорчиках, це в мене бобкади. Це в мене бобкади. А ось у мене такі помідорчики жовті, оці італійські, вже проростають. Ось такий вид має теплиця. А тут буду зараз нижні, тут такі вимахали. Це в мене що? Це в мене ось такі помідори. І ось такі помідори вже рожеві. Буду ці нижні віточки прибирати зараз. Тому якось так. Ну, я скажу, що багато в мене всього, але трошки є.